А зараз запрошуємо до слова голову Світового конгресу бойків і координаційного центру конгресу та фестин, нагороджений причесною грамотою Верховної Ради України, кавалер ордена «За заслуги» третього ступеня, заслужений працівник культури України, директор Турківського міського народного дому Петро Косачевич.
Слава Ісусу Христу! Шановні отці, дозвольте, січові стрільці відіграли надзвичайно велику визвольну місію у звільненні України від російських агресорів в часи ще Першої світової війни. Шановна наша пані Ірина Кіра розказала детально цю історію виникнення нашого стрілецтва. Коли російські війська підходили до наших країв, січові стрільці захищали наші території ось тут і укрили героїчною славою на горі Маківка також, на Сколівщині. Хто із вас пригадує, ми дуже часто збиралися на горі Маківка, де також проходили кровопролитні бої, де наші січові стрільці ставали переможцями. Ми ж бачимо, що Російська імперія весь час старається захоплювати українську територію. Вже не одне століття. І тепер, 24 лютого цього року, віроломно, повномасштабно напала на українську державу. Але наші славні Збройні Сили України дають гідну відсіч російському агресору. І ми впевнені, що перемога буде за Україною. Я, шановні друзі, хотів би згадати будівництво пам'ятника січовим стрільцям ось тут, де ми з вами знаходимося. Спорудження його, розпочинаючи з кінця 80-х років і початку 90-х років минулого століття, звичайно, українці боролися за незалежність України. І референдум було визнано незалежність України від Росії. В нашому Турківському районі вже діяли активні громадські організації: Товариство української мови імені Шевченка «Просвіта», Народний рух України, Конгрес українських націоналістів, Товариство «Бойківщина». І вирішили ми побудувати в селі Сянках пам'ятники січовим стрільцям.
І ми всі разом із прогресивною демократичною громадськістю взялися збудувати пам'ятник січовим стрільцям в 1990 році, ввели його в дію. Хочеться згадати наших активних громадських діячів тих часів, такі як Ярослав Геврич, Микола Михайлик, який був представником президента України, Мирослава Калинич, яка виступала перед вами, та її чоловік, Йосип Сазанський, редакції газети, та багато інших. Зокрема, хотілося б згадати також керівництво місцевого господарства, яким керував покійний Беїк, також надавали допомогу, і перший голова демократичного скликання села Сянки. Нині треба згадати покійних Мирона Марковича, Дар'ю Лесик, Кароліну Писанчин і багато інших, бо всіх не перечислиш. Дуже багато тут працювало, були такі періоди дощові дуже, всі були, як кажуть, в болоті, але і каміння носили, і цемент подавали, і все робили для того, щоб збудувати цей пам'ятник. Звичайно, що всіх не можна згадати, але ж хочеться щиро подякувати тим людям, які приклались до важливого пам'ятника, який надихає наших людей в обороні і захисті української держави. Бо хто не їде по тій трасі на Закарпаття чи з Закарпаття на Львівщину, звичайно, зупиняється при можливості і, мабуть, вклоняється цим нашим героям, можна казати, України, січовим стрільцям. І хотілося б також подякувати проведення цього заходу голові Боринської територіальної громади Михайлу Шкітаку та комунального закладу Центр культури та дозвілля Василю Марчишаку і його учасникам художньої самодіяльності. І ми тепер всіляко сприяємо Збройним силам України в воєнному стані. Це, окрім того, і працівники культури, волонтеримо, організовуємо благодійні концерти, збираємо кошти для Збройних сил України. Адже культура є другим фронтом, можна сказати, нашої перемоги над рашистами. І ми хочемо і надіємося, і прагнемо найскорішого вигнання агресорів рашистів з української землі. Слава Україні! Героям слава!